Ляльки, в'язані іграшки, вироби джутом Ольги Запорощенко знають в різних областях України та за її межами. Майстриня живе у місті Ізмаїл та багато років займається рукоділлям. Ще з дитинства захоплювалася малюванням та ліпленням.
Весь час мені хотілося щось своїми руками це все зробити, але я ніде не навчалася. І потім, коли вже діти підросли, вже пішли до школи, все, почалися уроки праці у них. І тоді вже підсадили мене до мама дороби. Мама довишивай, мама дороби, і мама сідає і щось починає робити. І так мене це захопило, що це вилилося в таке ось хобі.
Перші ляльки були виконані у скульптурній техніці. Вони виглядають зовсім як люди. На цей час залишилась бабуся, інші знаходяться в Англії, Америці, інших країнах.
Ти робиш обличчя, і воно само підказує, ким їй бути. Ось це обличчя народилося, вона показала, я буду бабусею. Був пан професор, який до юриста поїхав, то там так само обличчя було зроблено, і він сам підказав, що йому потрібно перука з буклями такими, і конфедератка, і все. І хоча він спочатку народжувався як дівчинка, <laughs> як бабуся, але він сказав, що я буду професором.
Пальці у ляльки бабусі гнуться, завдяки чому лялька може щось тримати. Ніжки також рухаються, тож бабуся може стояти або сидіти. А от щодо характеру ляльки, за словами майстрині, його видно одразу.
Вона не захотіла бути дівчинкою, захотіла бути бабусею. Тобто це вже характер. І вони вже підказують, як вони хочуть бути одягнені. Коли я вже закінчила з ними працювати, то мене попросили зробити до Америки оберіг дідуся. І там уже в чому була цікавість тої роботи, що це була така лялька, але маленька, щоб він також сидів, щоб у нього був український одяг, ну і багато різних таких деталей, які мають значення. Горішки, квіточки, потім це було якесь листячко, те, яке каміннячко, яке несе якесь навантаження.
Трохи пізніше Ольга Анатоліївна почала виготовляти мініатюрних ляльок з інших матеріалів, де пальчики також рухаються. Таких ляльок у майстрині на даний момент не залишилося, всі роз'їхалися по всьому світу. Цікаво, що кожна лялька має свій паспорт, де вказано ім'я, дату народження, ріст, автора виробу, а також рекомендації щодо догляду.
Замовляли Ольгі Запорощенко ляльок у скульптурній техніці у вигляді янгола-оберега для конкретної дитини. Сподобалась людям лялька тітка Соня. Одна з них поїхала у Бостон для жінки з Одеси. Бувають замовлення на портретну ляльку, яка дуже схожа на справжню людину. Одна з таких ляльок була зроблена для чоловіка, який прихистив родину з-під Києва.
Це проста лялочка, як на мене, тобто це все ручна робота, ну, окрім волосся, можна сказати. Взуття, плаття, це все саме шито. Проста в тому плані, що ручки без пальчиків тут. Ну і для мене це така простенька лялечка. Більш складні ляльки і більш для мене цікаві — це ляльки, коли у них рухаються пальчики, коли вони великі такі, десь сантиметрів 50 та лялька. Коли у них рухається голова, вони вже схожі більш на людинку таку. Такі ляльки замовляли, наприклад, до Львівського центру репродуктології, і туди замовили цілу сім'ю в українському, але сучасному стилі.
Майстриня працювала у техніці декупаж, в'язала спицями та гачком, ліпила. Отак виникли в'язані котики, побачені в інтернеті, а потім Ольга Запорощенко придумала котиків для сімей військових та таких, яких можна тримати в кишені. Вони поїхали до воїнів ЗСУ.
Отакі котики поїхали до наших військових у Чернігівську область, Харківська, Чернігівська область.
З однієї викройки згодом створювалися нові образи, як, наприклад, чарівний майстер-шеф, джентльмен, моряк, мишки-балерини, каратисти, сімейні пари, миші королівської сім'ї, різноманітні корівки. Всі розлетілися по різних країнах.
Дуже людям сподобалося, коли корівка їхала з ім'ям Мумуня. Ось. І вони хочуть таку мумуню. От вони в мене були мумуні. Після вже всіх свят я сіла і собі зробила ось таку сім'ю мишок, мишиний король і королева. Отак, ну, просто образ такий прийшов, подивилася, у мене були кружева, у мене була така тканина. Вона сама підказала, що мені зробити.
Майстриня, побачивши уроки живопису в інтернеті, спробувала малювати акрилом. В результаті вийшли картини. З пап'є-маше Ольга Запорощенко виготовляє янголів. Вони виконують функцію оберегів.
Їх можна розписати янгол-охоронець сім'ї, янгол-охоронець міста, наприклад. Десь там легесенько, але за своєю картинкою, за своїм зображенням люди розуміють, що це саме Київ, що це саме Ізмаїл, що це саме, наприклад, той самий Львів.
Ще одне направлення зацікавило майстриню – вироби з джуту. Речі з натурального матеріалу стали ізюминкою інтер'єру. Кошики, килими, підставки під тарілку на стіл, кошики для зберігання чеснику та перця, віночки-обереги, які прикрашаються в залежності від пори року та свята.
Важкий у плетінні матеріал, грубий, але з них виходять, коли я побачила, що з них виходять дуже цікаві речі, мені це сподобалося. Перші це були кошики, вони розліталися із корівками разом, тобто корівка була у кошику.
Заняття з джутом так захопили майстриню, що виникли джутові іграшки антистрес, новорічні іграшки, завдяки яким ялинка виглядає своєрідно та незвичайно. Майстриня кожну іграшку робить індивідуально для людини, для конкретної сім'ї та виконує її з побажанням добра.
Дуже цікаве замовлення в мене було із Запоріжжя, коли людина замовила такого янгола, декілька, були в неї на подарунки, і собі вона на вікно його повісила і сказала, що це він мене буде оберігати, бо у нас тут вибухи прямо перед будинком були. Ну і досі будинок стоїть. Це дуже якось теплі, теплі такі спогади, і дуже, дуже це в наш час потрібно, мабуть, людям. Така нібито невеличка іграшка, нібито невеличкий сувенір, але він дає змогу жити.
Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.